Останнім часом ворог помітно активізувався. Значно збільшилась кількість ворожих обстрілів по містах України. Зокрема, страждає і цивільна інфраструктура. Міський голова Кременчука Віталій Малецький повідомляє, що в Кременчуці розгорнуто мережу пунктів незламності на випадок блекаутів. У них можна буде зігрітися, зарядити телефони, отримати медичну допомогу, а при необхідності заночувати. Адреси пунктів незламності можна знайти на сайті міської ради. Аби убезпечити себе і своїх рідних під час повітряних тривог, варто не нехтувати правилами безпеки. Людей закликають перебувати у сховищах під час повітряних тривог. Кременчужани можуть завантажити спеціальний додаток «Кременчук укриття». Там зібрані всі адреси захисних споруд, де можна перечекати небезпеку. Також міський голова Віталій Малецький радить постійно тримати вдома запас питної та технічної води, продуктів тривалого зберігання, медикаменти, заряджені павербанки, ліхтарі, радіоприймачі. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини. Синоптики попереджають про складні погодні умови в Україні з сьомого по дев'яте січня. Регіони накриють потужні снігопади, мороз та сильні пориви вітру. Кременчук готується до негоди. Усі комунальні підприємства переводяться в режим цілодобового чергування. Комунальна техніка у першу чергу забезпечить проїзд до лікарень міста, головних доріг і перехресть, мостів, шляхопроводів. Про це зазначає міський голова Віталій Малецький. Бригади працівників прибиратимуть тротуари, зупинки громадського транспорту, дворові проїзди. Власників авто закликають не залишати транспортні засоби на вулицях, аби ті не заважали роботі снігоприбиральної техніки. Водіїв просять обмежити поїздки на ці дні та користуватись громадським транспортом. Також міський голова Віталій Малецький повідомив про продовження зимових канікул у школах до дев'ятого січня. Дитячі садки працюватимуть у звичному режимі. Кременчужанам рекомендують завчасно подбати про зарядку мобільних телефонів та павербанків, запаси їжі, води та ліків. Велике прохання без нагальної потреби не виходити на вулиці. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
Служба безпеки України затримала у Полтаві політексперта-зрадника, який готував замовні статті для російських інтернет-видань. За вказівкою ворожої спецслужби зловмисник підготував понад шістдесят замовних публікацій для інтернет-видань «Одна родина» та «Фонд стратегічної культури». Ці інформресурси – міжнародний рупор Кремля і працюють на поширення ворожої пропаганди на західні країни.
Встановлено, що фігурант у своїх матеріалах намагався відбілити повітряні атаки Р Ф на, на цивільні об'єкти в Україні. Зокрема, йдеться про торгівельний центр в Кременчуці, багатоповерхівку у Дніпрі та енергетичні об'єкти у Києві.
Для приховування своєї протиправної діяльності він використовував псевдоніми Андрій Уваров, Ігор Логінов та Петро Жарков. Крім того, у своїх публікаціях агент Р Ф намагався дискредитувати штучно керівництво та бійців Збройних сил України перед західними партнерами.
За здійснення інформаційно-підривної діяльності проти України фігурант отримав від російських кураторів майже двісті п'ятдесят тисяч гривень.
Встановлено, що фігурантом виявився полтавець, який ідейно підтримує рашизм та збройну агресію Р Ф проти України. Крім того, він створив в обласному центрі та очолив громадську організацію «Російська громада Полтавщини», як і потрапив в поле зору російських спецслужб та був завербований для негласного співробітництва.
На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили затриманому про підозру одразу за двома статтями Кримінального кодексу України.
Це частина друга статті сто одинадцять «Державна зрада» та частина друга і третя статті чотириста тридцять шість з позначкою два «Виправдовування, визнання правомірної, заперечення збройної агресії Р Ф проти України, глорифікації її учасників». Йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Триває досудове розслідування для встановлення інших обставин вчинення злочинів. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники С Б У в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.
Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.
четвертого січня до служби порятунку надійшло сповіщення про три пожежі. Одна сталася зранку у Кременчуці по проїзду Віри Роїк. Вогнем зайнявся легковий автомобіль ВАЗ. Вогнеборцям довелося працювати в апаратах захисту органів дихання та зору. Вогнем знищено автомобіль та пошкоджено гараж. О пів на десяту годину вечора сталася пожежа у житловому будинку по вулиці Нова в селі Лутовинівка Козельщинської територіальної громади Кременчуцького району. Врятовано житловий будинок від повного знищення вогнем. В обох інцидентах травмованих чи загиблих внаслідок пожежі не зареєстровано. Причини загоряння встановлюються. У Кременчуці о вісімнадцятій годині сталася пожежа у квартирі на четвертому поверсі чотирьохповерхового житлового будинку по проспекту Свободи. Внаслідок пожежі одна людина отримала травми.
Мешканка квартири по проспекту Свободи в місті Кременчук на газовій плиті в металевій ємності плавала парафін. Ємність перевернулась та загорілась, після чого мешканка намагалась загасити пожежу рушником та отримала опіки руки. Після невдалої спроби загасити полум'я вона повідомила до служби порятунку. Причина виникнення пожежі розглядається необережність під час плавлення парафіну.
І до новин від поліції. Дорожньо-транспортна пригода сталася четвертого січня близько чотирнадцятої тридцять в селі Піщани Кременчуцького району. За попередньою інформацією слідства, автомобіль «Форд» під керуванням водія тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження здійснив наїзд на пішохода тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року народження, який переходив проїзну частину по нерегульованому пішохідному переходу. Унаслідок Д Т П пішохода госпіталізовано до лікарняного закладу. Триває слідство. На Полтавщині триває реалізація проєкту Поліцейський офіцер громади. Зокрема, в Семенівській селищній раді та Оболонській сільській територіальній громаді сформували план заходів на дві тисячі двадцять четвертий рік щодо діяльності поліцейських офіцерів громад відповідно до викликів в умовах воєнного стану. Поліцейські підбили підсумки діяльності спеціалістів-криміналістів Полтавщини у дві тисячі двадцять третьому році, відзначили кращих спеціалістів-криміналістів поліції та експертів Полтавського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру ем ве ес. Зокрема, відзнаку Головного управління поліції Полтавської області за сумлінну службу першого ступеня отримав спеціаліст-криміналіст Кременчуцького районного управління поліції Олег Нікіша. Марія Плахотна, Кременчуцькі новини.
У дві тисячі двадцять третьому році Сполучені Штати Америки надали Україні військової допомоги на близько двадцять п'ять мільярдів доларів. Проте щодо фінансування на цей рік у Конгресі виникли суперечки. Демократи та республіканці не змогли дійти згоди та поки не ухвалили запит президента С Ш А Джо Байдена щодо додаткового фінансування на понад шістдесят мільярдів доларів для України. Координатор Ради національної безпеки С Ш А Джон Кірбі заявив, що Сполучені Штати наразі не мають бюджетних коштів для нової військової підтримки України та наголосив на важливості ухвалення цього запиту.
You all seen that uh, Russia continues to launch drones.
Росія продовжує здійснювати безпілотні та ракетні атаки, зокрема і балістичні атаки на не тільки військові цілі, а й цивільні цілі, і продовжує намагатися використовувати зиму як зброю атакувати інфраструктуру України. Ось чому так важливо, щоб запит на додаткове фінансування з боку С Ш А, запропонований президентом, був прийнятий.
А речник Державного департаменту С Ш А Меттью Міллер заявив, що Сполучені Штати Америки не підтримуватимуть військове фінансування України на рівні минулих років. Це пов'язано із прагненням допомогти Україні розбудувати власну військову промислову базу. Проте, поки Україна не досягла рівня, коли може захистити себе, важливо, щоб Конгрес ухвалив законопроєкт про додаткове фінансування.
We have always made clear that.
Мета полягає в тому, щоб остаточно змінити Україну, допомогти Україні побудувати власну промислову базу і власну військово-промислову базу, щоб вона могла як фінансувати, так і будувати та купувати боєприпаси самостійно. Але ми ще не досягли цього. І тому так важливо, щоб Конгрес ухвалив законопроект про додаткове фінансування, тому що ми ще не на тому етапі, коли Україна може захистити себе, спираючись лише на свої власні сили.
Сподіваємось, що найближчим часом Конгрес ухвалить запит щодо додаткового фінансування, адже ці гроші вкрай необхідні для подальшої боротьби з російськими окупантами. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.
Багато наших захисників та захисниць за час жорстокої війни втратили домівки, роботу. В них змінився стан фізичного і ментального здоров'я, і держава має створити усі умови для їхнього комфортного повернення до цивільного життя. Для цього, спираючись на вже існуючий в Україні попит та відомий закордонний досвід, за ініціативи Міністерства у справах ветеранів започатковано пілотний проєкт «Помічник ветерана».
Пілотний проект «Помічник ветерана» стартував взагалі у Полтавській області, це в жовтні місяці минулого року. Ну і, звичайно, однією з громад, яка була обрана по області, це була Кременчуцька міська територіальна громада. Ми почали активно рухатися в цьому напрямку, створили відразу сервісний офіс у справах ветеранів при територіальному центрі. Для початку ми запланували, що це буде п'ять помічників ветерана. В подальшому, по мірі заповнення вакансій і по мірі наповнення саме безпосередньо допомогою від помічників ветеранів ми будемо дивитися і, можливо, прийдеться розширювати, але на сьогодні це п'ять помічників ветеранів.
Помічник ветерана – фахівець, який здійснює індивідуальний супровід ветеранів та сприяє ветеранам у реалізації їхніх можливостей, прав, гарантій, пільг. Його головним завданням є всебічна допомога і сприяння захисникам і захисницям у повноцінній адаптації до мирного життя. Послуги надаються на безоплатній основі. Наразі у Кременчуці один кандидат пройшов навчання і з першого січня приступив до виконання своїх обов'язків.
Були нам у минулому році, в листопаді місяці, надані кандидати, які зареєструвалися через платформу «Є-ветеран» для подальшого проходження конкурсного відбору вже у місті Кременчуці. Була створена нами комісія, до якої були залучені представники як Міністерства у справах ветеранів, так і Ветеранського центру розвитку, який діє в Полтавській області, представники управління реінтеграції у справах ветеранів Полтавської обласної військової адміністрації, також представники громадських організацій. І комісія провела відбір на саме конкурсну комісію. Прийшли три кандидати. Вони всі успішно пройшли співбесіду з комісією і в подальшому були направлені на подальше проходження навчання для подальшої роботи.
Проєкт передбачає індивідуальний супровід ментора чи наставника, який працює за принципом «рівний рівному». Тобто помічником має бути сам ветеран, член родини ветеранів чи родини загиблих, той, хто пройшов цей шлях чи був до нього дотичним.
Про цей проект я дізнався на сайті Міністерства ветеранів, про те, що створюється новий проєкт. Направлений він буде на підтримку ветеранів війни. Цілі, які викладені в цьому проєкті, вони співпадають, ну, з моїми якимись життєвими цінностями, і тому вирішив прийняти участь в цьому проєкті. Я сам є ветераном війни і, ну, відповідно, маю досвід як спілкування із ветеранами, так і, ну, свій особистий досвід з цих питань.
Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
двадцять третього грудня у міському палаці культури почали проводити новорічні квести для дітей. Сьогодні, п'ятого січня, відбувся фінальний захід. Творчі колективи ем пе ка підготували для відвідувачів святкову програму – танці, співи, загадки та інші розваги, які припали до душі як дітлахам, так і дорослим.
Мы видели Мавку, Венздей, мы еще Эльзу видели и играли сегодня в снежки. Мені сподобалось, коли ми Венздей зустріли.
Ельза, Мавка, Чугайстер і багато інших героїв подарували маленьким кременчужанам справжнісіньку казку. Від льодяного царства до дачі сімейки Адамс та зачарованого замку. Радість від новорічного дива закарбується у пам'яті дітей теплими спогадами.
Ми відгадували загадки, утепляли серце Ельзи, дивились танці. Мені сподобалось, як оцей пухнастий нам робив перешкоди.
Міський голова Віталій Малецький поспілкувався з учасниками святкового квесту та привітав малечу зі святами. Також він відзначив грамотами працівників міського палацу культури, керівників та учасників творчих гуртків, які доклали максимум зусиль, аби створити захоплюючий квест для дітей.
Ви їм подарували справжню новорічну казку, незважаючи на все те, що заважає нам цю казку проводити. Показали, що добро завжди перемагає і гаряче серце завжди переможе холодне. Тому від усієї громади, від усього Кременчука, від усіх і маленьких, і дорослих, хто були на квесті на цьому, вам величезна, величезна подяка.
Нехай у цьому році здійсняться всі мрії маленьких кременчужан. Віримо, що невдовзі українські діти зможуть наповну відчути радість життя під мирним небом. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.